Покровський напрямок. Тут справжнє пекло на землі. Вибухи, артобстріли, безперервна напруга. Саме тут українські воїни з десантно-штурмових військ України, в якій служать тернівчани, щодня ведуть боротьбу за нашу свободу. Попри постійну небезпеку, хлопці примудряються облаштувати свій побут, адаптуючись до найскладніших умов. Там, де здається, що немає місця для життя, бійці створюють свій фронтовий світ. Десь налита кава, розставлені навкруги килими з бабусиної скрині, в печі тріщать турботливо заготовлені дрова. Усе наче у звичайному селі в тилу. Кожен з воїнів, які перебувають тут, сумують за домом і потребують уваги. Тому відвідати їх приїхав представник місцевої влади Вадим Добровольський. До Дня Збройних сил України від імені Тернівської громади та депутатського корпусу він вручив їм почесні відзнаки «Хрест, Честь і Слава». Такі нагороди в нашій країні отримують за героїчні вчинки з ризиком для життя під час бойових дій.
Вам міцності духу, нескореності. А саме найголовніше, щоб ви скоріше повернулися всі живими додому та далі займалися своїми воспитанням своїх діточок. Так що саме найкращого, ви найкращі, ви незламні. Е, Ми е, пишаємося вами, вся громада, тому що ви дійсно best of the best.
Нагадаємо, днями раніше із такою ж почесною місією заступник міського голови вирушив на Запорізький напрямок, де привітав тернівських бійців із святом. Схоже, такі візити стають доброю традицією і припадають до душі навіть чотирилапим пухнастикам. Сірий муркотун з Тернівки на прізвисько Макс є оберігом бригади і радо зустрівся з гостями з рідного міста.